Renault Trafic. Оригінальний пасажир 2014 року, 2 літри, 84 кВт в довгій базі в комплектації Passenger. З'являється у нас в продажу. Ось подивіться, Passenger – це протитуманні фари, легкосплавні диски, молдинги фарбовані з заводу і бампера теж в колір автомобіля. Дуже гарний автомобіль, 8 місць, оригінальний пасажир. До речі, комплектація шикарна на клімі, перед-зад, спічка і кондиціонер. Зараз швиденько пройдуся, ось вікна всі четвірочки, лобове в нас міняне. Салон дуже збережений, охайний. Ось подивіться, два місця спереду, другий ряд три місця і третій ряд три місця. У нас велика навігаційна система, клімат-контроль, шкіряне мультикермо, 283 тисячі пробігу в автомобіля. Ось. Зараз швиденько ще покажу місце пасажира. Пластики, ось подивіться, в якому гарному стані все збережено. Сенсор світла, дощу теж присутній. І бокові вікна теж є. Ось подивіться, якісь незначні царапинки по сидіння. Ну, автомобіль 11 років, як самі розумієте, не нове авто, але дуже збереженому стані. Ось коврики тут у нас є вирізані. Ззаду фаркопчик, розпашоночка, камера заднього вигляду, склоочисники присутні. Дивіться, тут у нас теж гарний стан автомобіля в багажнику. Ось так що, кого цікавить ось такі Renault Trafic в оригінальному пасажирі, будь ласка, пишіть, можна приїхати, подивитися і придбати. Зараз швиденько пройдуся по лакофарбовому покриттю. У нас капот, перекрас косметичний 150, 160, дверочка, крило у нас 93 і ця дверка 140, 150 б'ється. 89, 106, 111, 133, 95, дверка 101, друга дверка 114, крило заднє 81, 79, 65, 99, стоечка 91, 94, 99, 80. Так що у нас два косметичних підфарбування автомобіля. Кого цікавить, приїжджаємо, дзвонимо, пишемо, всім відповім. З вас підписки і лайки. До речі, нагадую, що можлива доставка будь-якого автомобіля нашого в підпоріг вашої домівки. Всім пока, всім гарного дня.